Триває 658-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 850 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 13 грудня окупаційні війська Росії втратили 341 500 військових, 5 682 танки, 10 594 бойові броньовані машини, 8 076 артилерійських систем, 919 реактивних систем вогню, 605 засобів ППО, 324 літаки, 324 гелікоптери, 6 173 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1596 крилатих ракет, 22 кораблі, 10 662 одиниці автомобільної техніки та 1176 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.